Всім привіт! І ви на каналі Оля та Веселі Ігри. Сьогодні я буду знімати відео, як я буду на пляжі. І зі мною сьогодні знов буде тато. Так, зараз. Де він тут у мене? Знову спить. Тато, ну скільки можна спати? Пап, тато! Щас подихаю тебе. Проснешся. Е, чого не йду? <coughs>
О, всім привіт. Я нас такий крутий, що сплю в окулярах.
Ой, тато, тато. Так. Е, я зараз тобі буду показувати, який ти хочеш костюм. Ой, який, як, який ти хочеш костюм? Ой, дивись ось. Та ну. Ось так, який ти хочеш обрати? М?
Он світильник отут.
Е, який? Ось цей? Ора- Помаранчевий?
<laughs> Да, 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 давай помаранчу.
М, а, гарно, гарно. Чекайте.
Дивись, який я гарний.
А де? А де? Секунду. Я просто десь. Так, я знайшла валізу татину, е, батьку, батькину, я не знаю як. Ой, та знову я цю лампу взяла. Так. Тобі потрібні плавки. Ех, добре. Плав... Пла... Плавки. Ну, ми ж будемо в цьому, як його там називається. Скажи. Е,
Біля води.
біля води. Ще візьми матусин купальник, чи як правильно сказати.
Зачем мені матусин купальник?
Так це мама буде у нас купатися з тобою, зі мною.
А ми що, маму теж з собою беремо?
Ну, звісно. Я і, і почекай, тобі ще не тільки матусин потрібна купальник, ще й мій. Добре?
Добре, добре. Добре, добре.
Так. А що мені вдягнути?
Окуляри.
Та ні, о, мій, мій ось цей новенький такий костюмчик. І, мабуть, окуляри я ще візьму. І. Ой, це ж. Я все гублю. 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 Так, все, ми можемо вже йти. Так. Добре. Так, пішли, тату. Ми вже.
Ем, нам... Так, е, ми йдемо на пляж. А де в нас пляж? А, ой.
To the beach.
Ось наш пляж, заходимо. Так, ми вже пройшли на пляж. Тато, будемо зараз займати місця. Так. Ой, мама вже лягла.
Так, давай. О, ти вже, вже мама вже лягла.
<laughs> Ну так. Боже, як? Так, тут є ось такі.
О, це добре. Да, мені вже подобається.
Так, зараз ми швиденько перевдягнемося. Так, ми перевдягнулися. Тато, що підемо купатися?
Ну, пішли.
А мама по- поки позасмагає пише. Ти в окулярах підеш?
А як же? Що ж ви? Ти ж теж в окулярах.
Ну, так, я в окулярах. Ой.
О, я заліз. О, добре, добре. О, тут якась дівчина.
Жінка вже, я гадаю. Так. М-м.
Там, як мені кажеться, є десь акула.
Акула? О, тато, дивись, я...
В шляпі.
Дивись, тато, як, якого я краба е, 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 знайшла.
Та це креветка якась.
Дівчинку. <laughs> Ну,
Давай його зваримо з пивом з'їм. З'їмо.
дивись, тут якийсь корабель.
О,
Дельфіни. Так, пішов.
черепаха.
Може, підемо морозиво поїмо?
Давай, давай.
Тут є морозиво. Ось. Добрий день.
Добрий день.
<laughs>
Еще один добрий день. Містер Краб. Засмаглий.
Яке ви морозиво будете?
Буде це. Де вони такі беруться з таким акцентом?
Я не знаю, тато.
Мене рожево.
Вам рожеве?
Де-де-де?
Ой. Та ой. Ну, це мені, а це тобі, тату.
Дякую.
Ой. Тобі може вам щось додати із, із цього всього.
Можете просто побалакати. Щоб ми посміялись.
Ну, добре, тато пішов. О, краб. Так. М-м, тато, дуже смачне морозиво.
М, да, дуже смачне.
М-м. Мама у нас спить, то спить. Це з...
Що ми здесь ще можемо зробити?
О, о, труси. <laughs> Так, ем, ну.
Мальчик голопоп.
<laughs> Тато.
Голожоп.
Ой, ой, ой.
О, тут можна вон погратися этими.
Ага. Давай пограємося.
Та що ти, я вже прилег.
Ну, добре, я піду купатися.
Іди купайся, поки далеко не запливай.
Угу. М, як тут гарно.
Е, мене відносить. Е. Ой. Де я опинилася? А, де я опинилася? Хм, Як мені повернутися? Е. М, Я тепер не можу повернутися. М. Я- Я гадаю, що ми будемо закінчувати. Всім до зустрічі, бувайте. <laughs> Бувайте.